Послухай сьогодні хоча б одну історію з життя Ісуса, і, можливо, саме вона допоможе тобі.
Син людський Господь суботи. Тоді ж одного суботнього дня Ісус проходив пшеничним полем. Його учні зголодніли й почали зривати пшеничні колоски та їсти зерно. Побачивши це, фарисеї сказали йому: «Поглянь, чому вони збирають зерно? Хіба закон Мойсеїв не забороняє робити це в суботу?» Тоді Ісус запитав їх: «Хіба не читали ви, що зробив Давид, коли він та його супутники зголодніли? Вони ввійшли до дому Божого і з'їли священні хліби, що були наготовані Богові, хоч ті підношення за законом ніхто не міг їсти, крім священників. Та хіба не читали ви у законі Мойсеєвому про те, як у суботу священники в храмі порушують закон про суботу і провини не мають? Але кажу я вам, тут щось величніше, ніж храм. Якби ви розуміли, що означають слова Святого Писання, «Я хочу милосердя, а не пожертв», то не судили б невинних, бо Син людський Господь і над суботою.
Зцілення сухорукого в суботу.
Тоді Ісус пішов звідти до синагоги. Там був чоловік з усохлою рукою. Деякі з євреїв уважно пильнували за Ісусом, аби мати підставу звинуватити Його в тому, що Він порушує закон. Тож вони спитали Ісуса, чи дозволено законом Мойсеєвим зціляти в суботу. Та Він відповів їм: «Кожний з вас витягне вівцю з ями, якщо вона впаде туди в суботу, а людина значно важливіша за вівцю. Отже, закон Мойсеїв дозволяє робити добро в суботу». Тоді Ісус сказав сухорукому: «Простягни руку свою». І той простягнув її, і вона стала знову здоровою, як і друга. Тоді фарисеї пішли геть і почали змовлятися проти Ісуса, щоб знайти спосіб погубити Його.
Ісус, обраний слуга Господній.
Довідавшись про наміри фарисеїв, Ісус подався звідти геть, і великий натовп ішов слідом, та Він зцілював усіх недужих. Але ж Він попередив їх, щоб не розголошували, хто Він такий. Це сталося, щоб збулося сказане пророком Ісаєю: Ось мій слуга, якого я обрав, мій улюблений, якого вподобав. Я кладу в нього дух свій, і він проголосить справедливість народам. Він не буде сперечатися або кричати, і ніхто не чутиме його голосу на вулицях. Він не зламає навіть тріснутої очеретини, не загасить тліючої свічки, аж доки не зробить так, щоб справедливість перемогла, і всі народи покладатимуть на нього надії.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.